Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Моя синулечка, я ж тебе ждала 12 років, щоб дочекатись до такого. Ой, Господи, зайенька моя, хто ж мені штори буде цепляти? Хто лапочки вкручувати? Ой, моя зайка.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберу Ми чужі люди.
Господи, помилуй.
І ще молимо за спокій душі новопреставленого убієнного воїна Антона і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння новопреставленого убієнного воїна Антона, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. У блаженному.
Амінь.
26 грудня 2024 року героїчно загинув відважний воїн, наш земляк Романюк Антон Володимирович. Горе, яке не передати словами, не виплакати, навіки закрив очі єдиний син у батьків, для яких він був і гордістю, і порадником, і опорою, і сенсом життя. Він зробив все, щоб майбутнє України було мирним, будучи таким молодим. Антон народився 20 грудня 1994 року в місті Біла Церква. Там пройшли його дитячі та шкільні роки. Після закінчення школи продовжив навчання в коледжі Київського політехнічного інституту, де отримав спеціальність контролер вимірювальних приладів. Потім строкова служба в Збройних силах України. Після служби Антон працював на різних роботах в різних організаціях Білої Церкви. Другим рідним домом для Антона було наше село, так як тут проживали його дідусь з бабусею. Бувши єдиним любимим онуком, він часто приїжджав до них у гості. Тому після їх смерті Антон з батьками залишився проживати в дідусевій хаті. Ще з дитинства Антон любив допомагати мамі й бабусі на кухні. Коли ж подорослішав, спробував куховарити сам. Тож не раз рідні смакували і нахваляли його приготовлені страви. Восени, в жовтні 2024 року, Антон був мобілізований до Збройних сил України і зарахований старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону, який вів бої в Курській області. Кожен день рідним він подавав про себе звістку, а напередодні свого дня народження Антонові навіть вдалося поговорити з рідними по відеозв'язку. І це був останній день, коли батьки бачилися зі своїм сином. Після цього телефон Антона мовчав.
26 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в Курській області старший солдат Романюк Антон Володимирович загинув. Наш захисник показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості і відваги. Він чесно й до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє безцінне життя за вільне майбутнє в незалежній, Богом благословенній Україні. Наш герой назавжди залишиться в наших серцях. Сьогодні староста села Микола Часовенко та вся наша громада висловлюють щирі співчуття батькам та рідним мужнього героя, захисника Романюка Антона Володимировича. Ми завжди будемо в боргу перед батьками Антона і завжди будемо дякувати, що вони виростили та виховали хороброго захисника нашої вітчизни. Ми ніколи не пробачимо Росії цю війну, яка відбирає найдорожчих і найдорожче, обірвані надії, яких не повернути. Антону назавжди залишиться 30. Йому ще жити і жити, любити, кохати, зігрівати теплом рідних, близьких. Проте не судилося. Сьогодні ми сумуємо разом з родиною, низько схиляємо голови у скорботі. Світла пам'ять про захисника України збережеться у наших серцях. Герої не вмирають. Світла і вічна пам'ять Антону Романюку. Ім'я героя назавжди закарбується безсмертям в серцях поколінь, в історії нашого села, нашої громади, нашої України. Слава Україні!
Воїнами стають ті люди, які мають силу духу, мають силу волі, мають мужність стати захищати себе, родину, своє. А героями стають ті, хто ще стає захищати і батьківщину, народ, землю. І ми сьогодні проважаємо одного такого з героїв Антона, з героїв воїнів. А з 2014 року ми захищаємось, ми обрали шлях боротьби. І щонеділі, кілька разів в тиждень ми проводжаємо наших героїв. А це боротьба, і вона без втрат не буває ніяк. Те, що втрати життя, дуже прикро. 2, 5, 10, а в нашій громаді вже за сотню, вже за півтори сотні, а зниклих безвісти вже до півсотні більше.
І це переходить у розряд статистики. Просто статистика. І нам важливо, що, оскільки ми боротьбу не маємо припиняти, у цій статистиці не розчинитися. Нашу пам'ять не спотворити і не просто в список віднести всіх цих воїнів, які загинули за нас. 26 грудня Антон припинив фізичне життя. Але то не кінець. А кінець буде тоді, коли ми з вами вийдемо за межі цього кладовища і залишимо їх лежати в тиші й спокої. Коли ми залишимо горювати батькам і рідним за ним. А ми ті, кого вони захищали, просто будемо згадувати ту кількість, яка полягла воїнів. Отоді буде справжній кінець. Отоді вмре наша нація, тоді вмре наша духовність, отоді вмре сутність цієї боротьби і сутність оцих жертв. Тому сьогодні кожен загиблий то не член списку загиблих, то є особистість. Кожен має своє прізвище, своє ім'я, яке йому дали батьки. І дуже доречно сьогодні подякувати саме батькам, які дали життя всім тим хлопцям, захисникам і дівчатам, і, зокрема, Антону, і висловити вам, шановні батьки, від усієї громади, від кожного жителя слова співчуття і розділити з вами це горе. Нехай Всевишні сили все-таки дають вам наснаги пережити це велике горе. І звучить слова «ми не забудемо», да? А що означає «ми не забудемо»? А що ми будемо робити для того, щоб не забути і віддячити? Чи ми будемо донатити? Чи ми будемо просто пам'ятати і спостерігати збоку? От від того залежить закінчення війни, чи воно буде поразкою, чи ствердженням того, що українська нація має право жити і буде жити. От тоді ми доведемо, що їхня смерть була недаремною. І ми потужно можемо сказати: слава всім захисникам України, потужно зможемо сказати слава нації і сказати смерть ворогам і слава Україні! Спочивай з Богом, воїне, дякуємо тобі.
Сьогодні просте українське село Леміщиха, ставши на коліна з болю в сльозах, проводжає дійсно патріота. Проводжає в небесний підрозділ, там, де далі він продовжувати буде нести службу, але, на жаль, на небесах. Сьогодні душа героя пішла у небо. І оцей маруновий берет, який знаходиться на домовині героя, це свідчення тому, що він служив не просто в частині, а він служив в одній із елітних частин десантно-штурмових військ. А воїни-десантники завжди попереду, завжди в найгарячіших точках нашої країни. І завдяки воїнам-десантникам ми сьогодні можемо спокійно ходити, спокійно відправляти дітей, внуків в школу, спокійно працювати. Тому що завдяки таким хлопцям ми тут, в центральній Україні, дуже рідко чуємо гуркіт ракет, гуркіт вибухів. І завдяки ним ми повинні тільки таким хлопцям дякувати. Сьогодні Антон назавжди піде служити на вічну службу. Тому будемо шанувати його, пам'ятати. Я завжди казав і буду казати, герої не вмирають до тої миті, поки пам'ять про нього буде вічною в наших серцях. А пам'ять повинна бути вічною. І завжди казав, і буду казати, що єднаймося. Тому що ворог жде наших чвар, ворог чекає, щоб ми були розділені, але ні. Їм цього не дочекатися. Ми в єдності, ми одне ціле суспільство, ми одна ціла нація, нація є, нація існує і нація українців перемагає. Тому єднаймося, шановні присутні. Шановним рідним, батько, мати, найщиріші слова співчуття від всієї когорти Збройних сил України. Да, дійсно співчуття, але слова вдячності і шани вам за Антона. Він дійсно герой. Слава Збройним силам України, слава герою Жашківщини Романюку Антону і слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм
Шановний Володимир Миколайович, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш син Антон. Він дійсно герой. А також від командування бригади прийміть цей прапор і маруновий берет. Дійсно так, що ваш син справжній воїн-десантник, який чесно, вірно і до кінця захищав нашу країну.